Будь ласка, наступне питання.
Доброго дня. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи давали ви чи ваша партія «Самопоміч» дозвіл на використання вашої фотографії чи вашого логотипу будь-якому мажоритарному кандидату, який не є у вашому списку офіційному на сайті? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Ми по Україні, як «Самопоміч», висунули, здається, 11 кандидатів в депутати. І я дуже обережний, коли мова йде про висунення. Так? От ми висунули пана Кіндія. Так, він є зрозумілий, відомий, ми його знаємо. По багатьох округах, дякую. По багатьох округах йдуть різні люди, йдуть дуже хороші, йдуть патріоти, але ну, так сталося, що ми не всюди підтримали. Так, якщо говорити про Коломию, то, наскільки я знаю, там іде зараз запекла боротьба, і там в тому числі є депутат Доній, так? Ми з ним спілкувалися, ми з ним давно знайомі, але я не давав дозволу на використання своєї фотографії чи логотипу «Самопомочі», такого дозволу я не давав.